З настанням холодів одним з основних питань є забезпечення військовослужбовців теплим одягом та необхідними речами. Особлива увага приділяється перш за все забезпеченню персоналу, який проходить службу в межах Луганської, Донецької та Херсонської областей, а також тим військовослужбовцям, які надходили на доукомплектування під час мобілізації. 25 вересня чергова партія теплих речей надійшла в окрему комендатуру охорони та забезпечення. Її було розвантажено на склади, звідки за короткий проміжок часу вони будуть направлені в прикордонні підрозділи на державному кордоні України. Цього разу поставщики доправили прикордонникам 1500 утеплених камуфльованих курток. У ході планової роботи по закупівлі необхідних речей для зимового періоду прикордонним відомством уже укладено договори для закупівлі одягу, інвентарного майна та засобів індивідуального захисту на загальну суму майже 155 мільйонів гривень. З цієї суми використано трохи більше 46 мільйонів.
Іде планове постачання від виробників, здійснюється забезпечення також згідно графіку постачання до органів. Основна маса майна, яка планувалася до постачання для підрозділів, які задіяні в зоні АТО, вже доставлена. Для решти підрозділів, які несуть повсякденну службу, у нас сплановано з понеділка постачання майна. В першу чергу це курточки утеплені, шапки, кітелі, куртки і брюки камуфльовані, одяг, білизна натільна, білизна тепла, шкарпетки. Всі зобов'язання постачальникам будуть виконані до 15 жовтня, і планове забезпечення ми плануємо завершити до кінця жовтня цього року.
На сьогоднішній день вже отримано 2500 утеплених курток, планується отримати ще 15 тисяч штук, 3700 комплектів камуфльованого одягу, до кінця жовтня надійдуть 33 тисячі комплектів, 7 тисяч пар берців, очікується ще 13 тисяч пар та інше. Крім того, найближчим часом від постачальників буде отримано утеплені шапки, теплу білизну, зимові шкарпетки та утеплені гумові чоботи. Також проводиться закупка костюмів від дощу, валянків та хутряних кожухів. Для розміщення персоналу проводиться робота по забезпеченню та закупівлі спеціальних палаток, наметів, зимових спальних мішків, матраців, ковдр тощо.